Диви, ну що ти, диви, наче не. Хотіла би на тому, хотіла би на тому місці кататися. Я хотіла.
Воно але оця
Дядя там, іди.
Десь місяців, можливо, три назад до мене приходили жителі цього будинку, Головата п'ятнадцять, на чолі із Калмиковою Іриною, і вони вийшли з такою ідеєю. Ви бачите, тут дуже гарне місце, що ми відмовляємося від своїх городів, зрівнюємо їм, щоб ми нам зробили спортивну площадку і дитячий майданчик. На дитячий майданчик ми готові частину грошей зібрати. От жителі зібрали десять тисяч цього будинку. Ми з міського бюджету винайшли двадцять сім тисяч завдяки рішенню депутатів Бориспільської міської ради. В результаті тридцять сім тисяч вартість цього дитячого майданчика. Спасибі тут працівникам комунальної служби ЖЕКу номер один, які встановили цей дитячий майданчик. І е, таку сьогодні ми маємо гарну радість для дітей. Е, є дуже гарна пропозиція, ми хочемо встановити все-таки льодовий каток на зиму. Якщо нам вистачить потужності, електроенергії, і ми домовимося по ціні, тому що це буде не безкоштовно, тому що це якби комерційний проєкт, але люди готові приїхати до нас. Вибрано вже місце в парковій зоні, для того, щоб воно було зручно для всіх дітей всього міста Борисполя. І на зиму ми хочемо зробити вперше такий от професійний льодовий каток, щоб там можна було кататись на коньках.
Да, щоб діти не входили. триста.
Раніше, наскільки я пам'ятаю, тут не було. Такі невеликі, тут якась ігрова площадочка невелика була. А зараз построїли красивий Софюшка. Майданчик. Діткам дуже подобається. Ми вже на качельки качалися. Да, отак, от, отак і я інтерв'ю дала. Соня, все, поговорила? Да.